І видалити Майнкрафт. <laughs>
<laughs> Видалити канал в Ютубі.
Видалити канал.
Ми так сидимо потім через годину, а де мік? <laughs>
<laughs>
Косить.
Та.
Слухайте, я знаєте, що вас просив? Принесіть мені одну шерсть, будь ласка, або дві від вівці.
У мене є шерсть одна.
О, кльово.
Я зробив дві пічки ще.
Я шукаю ще свиней, бо. Ой, мені треба війти хавчик робити, то мене лишилось 4 тільки.
А. Я бачу красті.
Давай, Юра, ти ще добувай м'ясо, а я вже йду. Шерсть тобі треба було?
Так, угу, дуже.
Я якраз одну?
Одну або дві, або три, або багато.
Якраз три овечки, я їх позабуваю.
Мік, ти хочеш робити піксель-арти?
Так. <laughs> Я ще в першому сезоні про це мріяв.
А тобі сіру принести? Давай, зробиш ще брови такі сірі. Не знаю, що там будеш
Ні.
Кактус треба комусь?
робити. Що треба?
Стоп, в мене голод.
Всі голод. Блін.
У мене є м'ясо. Але ви цього не чули. <laughs>
Чого ці ставляться до гори ногами?
Так, скажіть координати, я біжу пересмажу м'ясо, бо мені капець.
О, тут ще й залізо.
274, 444.
Упс, я його забрав.
О, в мене два!
Чи є залізо було в печі? В тебе два?
Моє було.
274.
Одне було моє.
444.
Понятно.
Там одне було моє в печі. Одне.
Коротше, я віддам, просто
Посмажте м'ясо нам з ріфлом, бо у нас дуже мало.
Добре.
я зробив собі меч.
Та, терміново, терміново.
Та, ще би те м'ясо було.
У мене є два штучки.
Два штучки.
Я пливу, у мене 4 є.
Ого, я знайшов цю печь.
І одне яйко.
Яйко.
Сподівайко.
Сподівайка.
Ні, ну у мене два яйка, але при собі в грі одне. Якщо щось.
Ну, не треба було уточнювати. Я думаю, і так всі здогадалися.
Це
О, у нас тут чітка хата. Що там на вулиці день?
Дякую. Та.
4, 4, 4, і що ще? Перше що було?
Кому їсти?
274.
Ага.
Я вже в хаті, Юра, що ти там плужишся? Я вже переплавлюю м'ясо.
Я вже майже біля хати.
А, Мік, на тобі шерсть. А, на,
О, давай, класно.
Кіт.
я тобі багато приніс, будеш піксель-арти свої робити. На.
Вау, кльово, дякую. Що де роб...
<laughs> Так, я вже м'яско похаваю собі зараз. Ніхто там не краде? Я бачу, Кузя щось на моє м'ясо дивиться, так?
Блін.
Та я взагалі-то сходи роблю.
А. О, я маю сходи, тобі треба сходи?
Не надо тут на мене наганяти. Давай.
Та нафіг нам сходи.
Ну, в принципі, я тобі 14 скину, на.
Щоб не пригати. Ну, в мене ще є 12.
У мене одне м'яско лишилось.
Ура! Опа!
Юра, де ти є?
Понял? Тепер ми виграли.
Пускаюсь в хату.
На тобі м'ясо, я тобі одне кину. Похавай.
Дякую.
Як то мило.
Чекайте, і так, вирішальний момент, чи появиться з яйця курка?
<laughs>
Ні.
Хто б сумнівався.
Блін, жаль.
Так, ферму комусь треба?
Та, робіть обов'язково ферму.
Та, і цей, або рибу ловіть ще краще.
Та. <laughs> Хтось ловив.
<laughs>
Заміть. Що в першому сезоні хтось ловив рибу.
Та.
А то що, була погана ідея? <laughs>
Ну, нормально, якби це не тривало 5 серій. <laughs>
Ну так. В мене то виглядало Юра в пещерах, а я. Ой, блін, тут не допалилося. Чуєте, хтось має ще м'ясо?
Зато скільки у нас їжі було, ми не страждали від голоду.
Та, мене хтось має ще м'ясо якесь, щоб скинути?
Я кинув посмажу там.
Куряче або любе. Ти одне кинув.
Я зроблю заліза собі речі.
Ладно, я тоді деревом переплавлю.
Собі капці.
Круто вам, ви вже там, типу, хавку робите.
З вашого заліза. <laughs> А, і ще своє.
Ой, не хавку, броню.
Мені ще два дошкар. Коротше, я тут роблю міні-ферму, але в мене нема води.
То на.
Сам прикол в тому, що в мене є вода.
Ай, блін, я ріфлу кинув, ну пофіг.
Є? Тебе відро?
Я в печері, <laughs> там в мене є відро з ріфлового металу.
Що ти кинув? Метал? А, я тобі зараз кину, так. Хто поставив картину? Тут ти мік поставив?
Та.
<laughs>
<laughs>
О, дякую.
О, боже.
Картина?
Та.
<laughs>
Круто.
<laughs> Я її тільки зараз замітив.
Я так дивлюся, картина?
Ну це цей. От ви побачите, ми через неї виграємо.
Ангелочок, ти типа.
Точно.
Там, Мік, в тебе є квіточка?
Або через ту, яку я повішав на вулиці на дереві.
Ти повішав на вулиці на дереві картину?
Ні, я жартую.
Ну, я подумав, що ти взагалі, як то кажуть, упоровся.
Ой, не треба лишній раз на мене. Я піду зараз знімлю.
Ганяти.
<laughs>
<laughs>
Я сподіваюся, то ти, Мік, бігаєш в моїх тих сходинках.
Ні, це...
Чуєте, народ, йдемо їх вальнем.
Та, ти знаєш, де вони є?
Не знаю, пофіг, у них два сердечка, башрео два сердечка.
О, а хто знає взагалі, яка карта, якого розміру?
О, точно.
А в мене Minecraft завис.
Док.
Яблуко.
Та. Хлопці, ми тут прийшли, вам тут яблука принесли, вам не треба.
7 штук. Бачимо, вам треба. <laughs>
<laughs> Я думаю, вони були б в шоці.
Я думаю, вони б нас перед тим вбили, а тоді були б в шоці.
<laughs>
Ні, це не круто.
Я дослідив печеру. Тут нічого нема.
До кінця?
Та.
То ти прям молодець, ще не втратив сердечко.
Не говори того, не навроч.
А де
Ну добре, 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 все, мовчу.
Сплюнь.
Тьфу.
Добре.
<laughs> Я на мікрофон плюнув.
Не в око. Треба було в око.
Ріфл відхильнувся? <laughs>
Так, тут.
У вас теж звук відстає?
Він мені в око плюнув. І чого?
Я поставив кубик, а тоді звук. Чих.
А, це глюки самого Minecraft. Там.
То 1-3-1?
Та, баги.
Ха.
Так що це.
Все, я його видаляю, тупий Minecraft.
Видаляй його вже.
Так, все, прямо зараз.
<laughs>
От я знайшов класні печери, можна в них тут жити.
Блін, де ці печери? Я щось ходжу і не бачу взагалі ніяких печер.
Я теж не бачу, я її купаю і ні одної печери, капець, якийсь повний капець.
Слава Богу, що в мене нема печер. Так, народ. Дайте мені водички.
Та ходи в мою печеру, знаєш, де вона є?
Ні.
Треба спуститися в ущелину.
Наш.
Ущелину?
А ми ж можемо на дворі воду взяти. У мене відра нема про те ж.
Ні, там може бути золото просто.
Та не яке там золото?
Та яке золоте?
Може і може бути, але в мене там текстурпак від Кузі ще не прогрузився.
Так?
І... Точніше, текстури, а не текстурпак.
Текстурпак. <laughs>
Текстури не прогрузилися.
<laughs>
<laughs>
Текстурпак від мене?
Текстури просто, текстури.
Так собі.
Ти там просто купав, і в мене вони зникли, і в мене там глюкануте місце, і все.
Павук.
Акуратно.
Павук десь тут є.
Там знизу є, той, збоку пошукаєш, Маркос.
А, в мене відра нема.
Та там є, я вже там все зробив.
Тебе відро є?
Ні. Наше відро.
А як я воду наберу? Я ж тут ферму роблю.
Та там є ферма.
І там же є ферма? Ти ж посадив?
Та.
А я думав, ми не будемо ферми робити.
А де іменно? Куди йти? Туди, де ти був?
Ні, ми будемо жити, Кузя знає, як з Падоном жив.
Та ладно, їсти треба.
Та.
Просто
<laughs>
<laughs>
сидимо і не рипаємось, і переможна тактика. Але ви виграла Аня.
А
На жаль.
Та.
Виграла Аня. Я так надіявся.
то якось нечесно було.
Та.
До речі, тут не буде.
У нас було ж саме найжорстокіше з псом, з тим всім.
Що не буде?
<laughs>
Мені так той пес сподобався.
<laughs> Я собі можу уявити.
Не буде показувати, що серія закінчилась.
А.
Так що, ну це нічого. Хай вже буде.
Я знайшов чиюсь печеру.
Покажіть мені, де печера, бо я
Я в ровині.
В Дріммастера 3,5 сердечка лишилося.
зараз тут алмази знайду.
Там з їхньої команди.
А в баш.
З їхньої команди всі втратили сердечка.
А всі команди втратили сердечки. Чуть, може їх вальнем вже?
А що, хтось помер у них?
Ми їх можемо зараз завалити, якби знайти.
Але поки ми дійдемо.
А може вони просто по приколу зараз хочуть всі здохнути і все.
Може.
Ну, так, можливо. Я відволікаюсь постійно. <laughs> Не хватає.
Чого?
Не знаю. Я не можу зосередитись, що мені треба робити, бо слухаю вашу дурню.
<laughs>
Що ви говорите?
<laughs>
Так, давайте всі вийдемо, дамо Мікові зосередитись.
<laughs>
Так.
Через півгодини зайдемо.
Давайте.
Коли Мік вже всіх тут порішає.
Ага. Якщо Міка не порішає лава. <laughs>
<laughs> Блін, в мене кірка закінчилась, треба блок цього каменю розламати рукою. Давай, ти можеш.
Робити скриню?
О, в мене є сапка, я буду копати сапкою.
Діамантова?
Робити скриню? Народ.
У мене
О, можливо.
Я за діамант.
алмазна сапка є, народ, кому треба?
О, мені.
Алмазна?
Я за нею полюю вже.
<laughs>
Я зробив скриню, кину туди 36 каменю.
О, да, дуже потрібний ресурс.
Мене...
Одну шерсть.
Ой, я заблудився.
Що ж таке кинути важливе? І два.
Картина.
Точно.
Ой, чиєсь той. Ну, ви поняли.
Золото?
Ой, я собі роблю алмазний, той, да, алмазний сет.
Я заблудився. А вон то мік, блін, куди я біжу?
Алмаз вже зразу. Я зроблю свій сталевий меч.
Ух ти шо.
Ну, та давно пора.
Ой. У вас є вже?
О, тут 8.
Так.
Да.
Блін, щось я відстаю.
Я заблудився!
Там золото лежить.
Де вихід?
<laughs>
Та що таке?
Ага, ти не знайшов моє золото.
Ага, ні, золото я бачу, там 7 золота було. Я все там знайшов.
Ага.
Я ще в скриню кинув потрібні ресурси.
А ти куди побіг? Ти знаєш, де вихід?
Я вже вибіг наверх, в мене просто кірка тріснула.
Тут чекай мене, бо я. Ага, бачу, бачу. Сам не
<laughs>
Ви що, на дворі?
знаю.
У мене на низу.
Вона внизу?
Тобі не треба ще одну.
Скільки.
Я тобі кину ще одну бавовну, зроби ще одну картинку.
Та в мене є ще, в мене самого є. Я зараз зроблю. Ну добре, дякую. <laughs>
Скелет, скелет!
Де? Тобі так на скелеті везе, чесно.
На дворі.
<laughs> Так, моє залізо не чіпати.
Да добре.
О, мік.
Всі зібралися.
Я є.
Народ, може хтось буде ресурси копати там, не знаю. Серію закінчимо.
У мене вже 6 тих.
Серію, та вже пройшло пару серій.
6, 6. Та, в мене 6.
Да.
Так.
Ну, залежить від того, скільки ми будемо.
Тьфу, ти кажу 6. У мене 59 вугілля.
Я дбаю про благополуччя нашої хати.
Да, картинами. У мене є лапіс лазулі.
<laughs> Ти знову картину зробив?
О, замоти блок. Так? Блін, вона не хоче велика.
Давай гігантську таку прямо. Прям
Треба
Я
щоб аж ух.
розкопати. Давайте розкопаємо велику.
пішов копати.
Комусь треба насіння?
О, creeper.
Мені,
Та тут ферма буде, а не картина.
ріфл, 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 ріфл.
На, одну. Все.
О, да, одна.
Чиє це залізо було?
Моє!
<laughs>
Мік! Я тебе зараз вб'ю.
<laughs>
А що він зробив картину? Я заліз.
Ні, я забрав його залізо.
Ти забрав моє залізо.
<laughs> О, треба зробити. Є в когось дерево? Кузя, є дерево? Дай дерево, будь ласка.
Нащо?
Треба. Ні, багато дай.
3, більше не дам.
Дай ще.
У мене самого 9 лишило.
Шість, шість.
У мене 9 лишилося.
Хтось же знайшов печери?
Блін. Я хотів зробити вазон.
Я бігаю в кузіній печері. Тут нікого нема.
Щось знайшов?
Ні.
Башрео 1,5 сердечко.
Дай мені, будь ласка, два заліза, я зроблю собі штани.
Я можу тобі ще одне кинути, але в мене в самого вже взагалі нічого немає.
У мене сам прикол в тому, що я ходжу голий, да?
Я оцей.
<laughs> А вони вже тут повдівалися так конкретно.
Ні, я теж голий, майже.
Ти в реальному житті ходиш голий, та?
Я да. Я зараз голий сижу.
Ні, ну нічого. <laughs> Це люди такі є.
Я знаю.
Я їх розумію, я толерантний до всіх.
<laughs>
Хоч голий, ходи голий.
Дізнався б зараз падон про то.
Да.
Подон теж ходить голий?
Да.
Блін.
Ти ж.
А чо коли ми тоді, типу, бачились, ви були в діті?
О, там вже світає.
Ну, по вулиці не можна ходити голим, а так вдома я ходжу голий.
Чого це не можна? Чого ти вирішив так?
Не можна ходити по вулиці голим?
Ну.
Не можна?
Ні.
Блін.
Ну, то можна.
Я не знав.
<laughs>
<laughs>
Тепер вдягнуся. Так, ну добре.
Треба йти вдітися, да?
Я кину щось в нашу скриню дуже потрібних речей.
Мені треба ще 4 золота. В кого? Не золота, желіза.
Блін, я
У мене немає.
Я собі пішов.
піднімався наверх, щоб зробити кірку, а у мене завжди верстак при собі був. Ну я бадиль.
<laughs> Бдель.
Ну.
Дель.
Бдель.
<laughs>
Так, ну добре, я вилажу на вулицю, бо
А ще Йосип Сліпіквіта. Тоже класне слово.
Да, Йосип.
То словосполучення.
Йосип на кобилі.
Та.
В нас Йосип Сліпіквіта.
А що сліпі квіти?
А чорт його знає.
А чо сліпі квіти? Бо так придумав один чувак. <laughs>
Так.
Ясно.
Так, там є що їсти? У вас є що їсти?
Я знайшов redstone.
Редстоун їсти не можна. У вас є що їсти?
А тобі терміново треба?
Є.
Не дуже.
Я на глибині 17, тут алмазів нема, правда?
Ну тоді нема.
Нема, нижче спускайся.
15-го, да?
Я на 12-му купаю.
І тільки народ не можна копати.
Юта.
Прям.
Та я печеру дослідив вже.
Та-та, не можна, не копайте.
Що не можна копати?
Прямі тунелі.
Ну, багато копати, просто щоб шукати печери.
Я й шукаю печери, просто прямо 100 кубиків прокопав.
Я що роблю?
<laughs>
<laughs>
Якщо чесно, я вже десь 100 кубиків прокопав.
Лазуріт!
Я теж маю. Тоже.
Ура!
Ти його викопав?
Є!
Тут такий потрібний матеріал, що ти собі просто не уявляєш.
Класно. Ні-ні, ти копай, він їх дає багато.
Знаєш, що зроби, Юра? Зроби хату з гравію, ти завжди мрію таку мати. То саме крута ідея буде.
<laughs>
А на що мені рівень зараз?
Зроби дах з гравію.
Я ж...
А ми зробимо столик зачарування і будемо прокачуватись.
Ага. Ну давайте щось епічне збудуємо, якусь хату таку.
Не буду робити соло для зачарування.
З обсидіану.
Юра завжди тільки думає над епічними будівлями. Йому одне в голові.
Я знайшов алмаз!
Елмаз.
Ага, надурив. <laughs> Мене затопило.
Ні.
Тебе затопило?
Та.
Затопило.
Башре одне сердечко.
Пам'ятаєте такий фільм «Санктум»? Ото зараз в мене щось приблизно таке саме.
Я не пам'ятаю.
Я пам'ятаю,
Ви просто не бачили,
Бачив?
класне кіно.
це прикольний фільм. Подивіться.
А, по мені стріляє хтось.
Так. Ні, тримайся, ми маємо втриматись цілими.
Я вже не цілий.
Як?
Та яке ти... Наче в мене тупить сервер. <laughs>
А скільки те сердечок?
О, мінус одне. Ой, мінус пів.
У мене кірка тріснула, я думав, що я всраюсь зараз.
Я зайшов в печеру, народ.
Блін, я не можу знайти печеру.
Я теж не можу знайти печеру.
О, от.
Шукаю.
Ні, ну я теж не можу знайти, я на неї не дивлюся просто.
Ти її загубив.
Юта казав, щоб ми йшли в Незер. Я бачу, ми тут скоро так не підемо.
Угу.
Нікуди.
Та ну не.
Давайте, коли на дворі стемніє, щось будемо думати.
Я вмру.
Угу.
Ой.
А там світло.
Народ хавка.
Терміново треба?
Та 3,5 вже.
3,5? А, ну тоді я вже біжу, бо то вже терміново.
У мене є одна, але якщо ти біжиш, то добре.
<laughs> Мік, ти поганий. Ну так робити.
Так, ви не бігайте в мої тунелі, бо ви заблудитеся, у мене там все по системі придумано.
Та ні, я біжу. Ми тут таке накопали.
Тут є скелет, коротше.
Ну я дома.
Хто тут блок поставив? Тут все придумано.
Я знайшов печеру і скелета.
Кузя.
Зараз я піду його порішаю. По шаталіті.
Тримай.
Дякую, друже.
Звертайся, в мене більше немає. <laughs>
Вам треба м'ясо?
Я можу
Я можу ще одне кинути. Я добрий. Кому треба?
Де він є?
з кимось поділитись.
Блін.
Дивіться, скільки. Скільки все.
Тут навіть немає як вилізти з цієї печери галімої.
Там вже день.
Та ж день, але, блін, тут zombie на вулиці.
Де? Де я його по шаталіті?
То zombie то погано.
Де є?
Давайте, може, вийдемо і там порішаємо їх всіх.
Де zombie?
Я в печері, мені далеко.
Не знаю.
Я тут борюся зі своїм ублюдком.
Своїм внутрішнім
Так.
Ладно, вийде мік.
демоном. <laughs>
<laughs>
У мене так виглядає скін, в мене ще типу якийсь знизу халат білий, і таке враження в мене так обладунки продовжуються так прикольно.
Так, я побіг.
Так, не дай Бог мене зараз хтось б'є.
Так, піду заберу.
Тільки що у вас каньйон сюди. Ладно, я закрию тут на всякий випадок, бо там каньйонушку.
Йду.
45 лазуритів.
Опа, картина. Хто то її клав?
Угу. <laughs> Так, треба йти хавку. Хтось лишайтеся вдома, кажіть координати.
Так, ми йдемо з Кузем на полювання.
Кузім.
Йдемо вполюємо.
Кузю.
А, скелет!
Кузем.
Боже, як я перешугався.
Вівцю полюємо.
Я викинув речі половину.
<laughs>
Він іде за мною, він іде за мною.
<laughs>
Ні, тримайся.
Фух, я закрився.
Хух. Це по наш.
Тобі треба йти до тебе?
Він горить.
Сиди там.
Сиду. <laughs> Сиду.
Сиду.
Де вся хавка бігаючи, народ?
Бігаючи, я там половину вибив.
Я теж половину вибив.
Я чую, як скелет з кістками там трясе своїми.
Козел.
Тими самими двома.
Тут немає їжі взагалі. Ми програли. Виходимо.
Да.
Виходь на сервер, пишемо, що нема хавчику і все. А шкло можна бити?
Я його бачу, я його бачу. Він на мене не цілиться. Але я не можу по ньому попасти. Він на мене цілиться.
А шкло можна бити?
Ні.
Можна, можна. Тільки тихо.
Тихо?
Як можна
Тихо.
Я розбив одне все.
тихо розбити?
Я порушив правила. Мене дискваліфіковано.
Зараз ми тебе забанимо. Зараз ми тільки вернемось.
Ага. Я вже хату загубив.
Блін, по мені попали.
<laughs> Хто?
Тим більше.
Скелет.
У мене тут тільки пів сердечка.
Ну, якби силант, я би кричав.
Знайти.
Свині, Кузя, свині, мочим їх.
Де,
Я
свині.
Не знаю, як скелети.
поки.
<laughs>
<laughs> Свині.
Хтось вміє битися зі скелетами?
Я міг битися зі свиньми.
Так. Я вмію, але
Міг тільки мене не вдар.
в мене нема нічого. Ніяких ні обладунків, ніфіга.
Він по мені стріляє. Що я маю робити?
Кажи, щоб не стріляв.
Що то сердечка падають?
Попроси його.
Кажи, не стріляв.
Не стріляй, будь ласка.
Так, будь ласочка.
Блін, я з нашої команди самий нуб.
Чорна вівця.
Все, я виходжу.
Та, в тебе нема сердечка. Ти просто.
Ви так небезпечно відкрили нашу базу відкритою?
Ти дуже поганий.
Лишили <laughs> відкритою.
Скелета.
Кузя, треба яблуко нам.
Да, здалося.
Угу.
Я тут облаштуюся навколо, подовбаю тут листя, щоб було якось хоч більш-менш людно.
О. До речі, листя можна довбати навіть там в джунглях. З них теж яблука випадають.
Але там з певних тільки тих, що кущі.
Ну, з цих, що кущі, та.
Я й довбаю їх.
Угу. О, там ще свині є.
Я їх вбиваю.
Ви теж там за хавчиком збігайте, то в мене теж скоро закінчуватись буде.
Ну, тож ми і пішли, у мене є вже 8 м'яса.